А вдома по господарству, наприклад, готувати їжу. Як можна очистити правильно картоплю чи...
Картошка то не проблема.
Ну, так як я вегетаріанець, мені трошки легше. Я не вживаю ні м'ясо, ні на рибу. Тобто в мене бобові, в мене молочка, в мене фрукти там все таке.
Хорошо, молоко як закип'ятити можна? Як можна закип'ятити молоко, яке...
Молоко поставив, чекаєш, коли він піднімається, так пальчиком трохи, трохи, трохи. О, вже опікся, все.
Воно.
Воно.
Не тоді, як завоняло вже на кухні.
Ні,
то таке буває.
То вже перекип.
Та ми зрячі.
Насправді можна я?
Звичайно, звичайно.
Я був в вересні.
Можете сидіти, можете сидіти.
Та ну, ну. Я був у вересні, є така громадська організація Trinity Hub, і вони там проводять навчання для незрячих. Була група суцільно незрячих, нас там було 8 людей, там дуже непогана база матеріально-технічна. Так от там окремо відділення, окремий тренер, ерготренер, це кухня. Ну, вони називаються побут, але в основному дають кухню як саму таку складну штуку, бо з машинкою, в принципі, розібратися можна.
І з пралкою ви маєте на увазі, так?
Да.
Речі прати.
З этим, праской теж там плюс-мінус можна. А от як розібратися з кухнею, є спеціальні засоби для того, щоб не наливати зайвого. Є спеціальні такі, як вони на заколочки схожі штучки, там, з собачками, з котиками.
Сигнальні такі.
Вішаєш на край чашки, наливаєш, воно як контакт срабатує. Вода доходить до цих контактів, починає воно пілікати. Ну, зумер іде. І ти вже розумієш, що ти вже чашку майже наповнив. Притом ти, коли вставляєш, ти регулюєш глибину цих контактів, ну, типа, тобі глибше і менше налить, або коротше і більше налить. Потім є додатки для телефонів з духовками. От я готував там запіканку сирну, запікав овочі, щось іще робив. І ця ерготерапевт, вона на смартфоні включала духовку, та духовка їй відповідала тут же в телефоні, що там 180 градусів, я зрозуміла, включаюсь. Через 5 хвилин вона доповідала, що вона вже прогрілась 180 градусів. І тоді ми ставили ту запікалку. І таке інше, і таке інше. Є спеціальні ці засоби. Вони коштують дорого, звісно.
Дуже дорого.
Але вони, ну, ви задали питання, як? Є засоби є. І це насправді дуже складно. От я до кухні, максимум я до чого добираюсь, це помить посуд. І то тільки за собою, бо тут проблема в той кухні не в холодильник зайти, по великому рахунку, а до мойки. От. А раз уже пішов до мойки, то вже помить можна за собою. А от я